Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський скутер Yamaha Jog нового покоління 2018 року. Двигун 4-тактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Технічний та візуальний стан відмінний, має оригінальне неперешите сидіння. Позаду резина нова. Спереду в гарному стані. Пробіг по Японії 16 500. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.